Сьогодні готуємо невидимий яблучний пиріг. А невидимий він, тому що тут тіста настільки мало, що його майже непомітно. Очищаємо яблука. Їх краще обирати кисло-солодких сортів або міксувати кислі та солодкі яблука. Очищаю від шкірки та середини, розрізаю на 4 частини та нарізаю довільними тоненькими шматочками. Далі беремо велику глибоку ємність і для начинки нам потрібно підготувати яйця, молоко, цукор, можна додати трішки ванільного, розпушувач тіста і просіяне пшеничне борошно. Перемішуємо все це до однорідності та всипаємо сюди яблука. Перемішуємо та приготуємо крамбл. Це наше тісто. Для нього нам потрібне просіяне борошно, цукор та холодне вершкове масло. Все це руками переминаємо в крихту. Беремо форму, в якій ми будемо випікати, та викладаємо половину тіста. Можна на всякий випадок застелити пергаментом. Далі викладаємо всю яблучну начинку. До речі, до яблук можна додати ізюм, журавлину, курагу або горішки. Зверху присипаємо другою половиною тіста та ставимо випікатись в попередньо розігріту духовку на 180 градусів приблизно на годину, годину 20. Готовий пиріг обов'язково повністю охолоджуємо та насолоджуємось. Він неймовірно ніжний та смачний. Кому сподобався рецепт, з вас лайк та підписка.